Вітаю, шановні слухачі та глядачі! В ефірі програма «Питання дня» на радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. І я, ваша ведуча Валерія Свириденко. Сьогодні ми поговоримо про захопливу тему «Естрадний спів сьогодення». До нас завітала Нагорна Альона, завідуюча кафедри естрадного вокалу. Сьогодні ми дізнаємося про сучасні тенденції у вокальному мистецтві, його вплив на молодих виконавців, а також обговоримо, як естрадний спів розвивається в Україні. Альоно, дуже рада вас бачити у нашому ефірі.
Доброго дня!
Ну що ж, розкажіть, яка основна мета вашої кафедри?
Я в першу чергу хочу сказати, що я пишаюся тим, що в нашому місті є такий заклад, як Криворізький музичний коледж. Криворізький музичний коледж. Тому що е, музичний коледж випускає справжніх професіоналів своєї справи. Це музиканти, які підкорюють е, сцену України. Е, будь-хто, це не обов'язково вокалісти, а й музиканти-інструменталісти. Вони показують завжди високий рівень е, майстерності, е, як за межами нашого міста, так і на світовому, е, на світовому ринку, <laughs> я не знаю, в світі. Тому що наші випускники е, їдуть і в Арабські Емірати, і в, і в Німеччину, і в Китай, і во Франції е, на контрактах, і вони висилають нам відео зі своїх шоу, програм. Це просто amazing. Просто пишаємося, да, тим, що, що ми робимо в нашому Кривому Розі.
Приємно, пишаєтесь так. Розкажіть, які у вас ще є спеціалізації для ваших студентів? Які ще у вас є для них?
Спеціалізації різні. У нас є е, в музичному коледжі академічний спів, є хорове диригування, є також оркестрові струнні інструменти, відділ. Дуже багато. І, в принципі, кожна людина, хто хоче опанувати якийсь напрямок, може звернутися в музичний коледж і спробувати на, походити на педагогічну практику до студентів третього, четвертого курсу і обрати для себе той напрям, який Для них ближче.
Ну, а який зараз напрям обирають все ж таки? Який зараз трендовий напрям?
Ну, я думаю, що все ж таки естрадний вокал, тому що в нас студенти мають по два, по три практиканта.
О, багатенько.
Отже, да, по два, по три учня. І це також дуже класно, тому що ми потім робимо круті концерти. Ось нещодавно до Нового року відбувся концерт, де також учні педагогічної практики показали дуже високий рівень.
Розкажіть нам по секрету, що зараз у нас планується у місті? Можливо, якісь фестивалі або конкурси плануються?
Так, звичайно, на базі музичного коледжу двадцять першого березня починається онлайн просмотр відео конкурсу «Соловейко». Це конкурс, який предназначен для учнів шкіл нашого міста і за межами міста, тому що ми вийшли на новий рівень. Це всеукраїнський фестиваль-конкурс для юних вокалістів. І саме з двадцять першого березня це для естрадних вокалістів. Ми чекаємо всіх, хто гарно співає, хто любить співати в музичній школі або в Палаці культури, або займається вже півжиття цим від п'яти років до двадцяти п'яти років. У нас також є для, ну, як, також ми раді бачити ем, початківців, аматорів і професіоналів.
А як буде оцінюватися фестиваль цей?
Він оцінюється по критеріям, звичайно, це інтонація, це чітка дикція, це образ, ну і багато критеріїв, на які ми звертали уваги, увагу, коли робили положення. Отже, для того, щоб суддівство було прозрачним, прозорим, так, ми розробили певні критерії, за якими будуть поставлені оцінки для наших виконавців. Але, звичайно, я хочу відмітити, що в цьому році, як і, в принципі, завжди, буде журі високого рівня. Я поки не хочу відкривати всі лаштунки, але з Києва, який дуже наближає, він хоче вже приїхати, він наближає цю мить, тому що ми з ним розмовляли, і він чекає на цю зустріч. От, е, е, я знаю, що багато хто в нашому місті чекають на таку номінацію, як дебют. Тому що ми знаємо, що з кожним, з кожним роком з'являється багато нових молодих вокалістів. І саме для новачків ми зробили таку номінацію, як дебют.
А скільки ще буде номінацій? Дебют ще які будуть?
Взагалі-то там, виходить, по возрастним, по віковим категоріям від п'яти до двадцяти п'яти років. Ансамблі, солісти і, звичайно, можуть бути в соло дебютанти і в ансамблі дебютанти, початківці і професіонали
А де буде проходити цей захід?
на базі музичного коледжу.
Угу. Тобто всі охочі можуть до вас завітати.
Звичайно, велика зала. Всіх чекаємо.
Ну, розкажіть нам, які найближчі плани у вас плануються на вашій кафедрі? Що ви плануєте? Якісь нововведення, можливо, будуть у вас?
В нас вже відбулися нововведення, в нас з'являється, з'явився вже предмет новий. Він називається вокальна фізична підготовка вокалістів. І, звичайно, це новий досвід. Раніше такого ніде не було. І я скажу більше, що це єдине місце, музичний коледж в нашому місті, де таким займаються з вокалістами. Тому що ми завжди орієнтуємося на світовий рівень, ми хочемо наблизитися до зірок світової слави і як вони займаються з фізичною, з фізичним навантаженням для того, щоб вийти на сцену, ми також це впровадили в нашу програму. І, звичайно, це вже показує дуже добрі результати.
Розкажіть, будь ласка, які якості ви шукаєте у потенційних студентів?
В першу чергу, це велике бажання для того, для того, щоб були результати. Якщо вокаліст прийшов е, просто так поспівати, це не те, не те місце. Тому що справжнім е, професіоналом стають ті люди, які хочуть цього. І вони йдуть за нашою освітою, за, за знаннями, за м, якістю, яка є в нашому закладі. Ем, звичайно, окрім бажання, я не знаю, критерії, ну це дуже так поверхньо, розумієте. Е, є багато прикладів, коли приходить абітурієнт е, без вмінь інтонування, без е, вмінь ритмічно співати, але е, коли є велике бажання, це все досягається е, кропіткою працею.
Як ви підтримуєте студентів у їхньому професійному розвитку?
Ми мотивуємо.
Звичайно, от мене багато хто питає, чим ви відрізняєтесь від інших? Ми вміємо мотивувати наших студентів. І ми показуємо на собі, самим собою приклад, як потрібно працювати, як дисциплінувати себе. І, звичайно, вони дивляться на, на нас, на викладачів нашого відділу і заряджаються цією енергією і хочуть далі також, а, а, або іще більше щось показати від себе.
Чи є у вас на кафедрі якісь можливості, наприклад, для стажування, для подальших там їхніх праць на роботи, коли вони підуть? У вас можна стажуватися?
Я зараз не готова відповісти на це питання, але я знаю те, що так як багато вокалістів вже за межами України, Криворізький музичний коледж дуже гучно лунає в багатьох місцях.
Про нас уже знають.
Так, про нас вже знають. То, що Київ знає вже про нас, це, я це точно можу сказати. Але я також знаю, що, я ж кажу, що багато вокалістів вже на контрактах і мають дуже круті пропозиції для роботи. Тому я думаю, що тут стажування, <laughs> не знаю, наскільки актуально, але вони просто, вокалісти, наші випускники, вони рвуться до того, щоб зарекомендувати себе для того, щоб стати ще краще.
А як саме викладачі стимулюють своїх дітей от до навчання? Є якісь у вас стимуляції такі цікаві? Якісь заохочення, можливо, придумали?
Я вам скажу так, що е, найкрутіша стимуляція – це професіоналізм. Е, коли студенти бачать твій е, професіоналізм, відпадає зразу всі питання, відпадають. Отже, я думаю, що найголовніше – це підвищувати постійно свій рівень як викладачу. І що, в принципі, я роблю і викладачі нашого відділу. Ми постійно стежимо за якимись новаторствами, за модою в вокалі і в педагогіці. І хочемо, щоб рівень професіоналізму в нашому коледжі ще зростав, тому що постійно є куди рости.
Нові тенденції. От зараз у нас є штучний інтелект. Ви його якось використовуєте у своїй роботі?
Так. Скажу чесно, що не дуже. Можливо, знаєте, от <laughs> буквально нещодавно, можливо, на тому тижні, був такий у нас казус з, Звичайна історія. Мої студенти прийшли на урок. Ем, якийсь, знаєте, спад був, от спад. Там щось не встигла порепетувати, там десь щось там відволіклася. Я кажу, ну що ж я можу з вами робити, якщо ви не хочете? Ви не хочете зростати, ви не хочете. Хоча все розумію, що вони дуже талановиті, але просто щось пішло не так. От, знаєте, коса на камінь. І беру телефон і питаю АІ. Кажу, привіт! От скажи мені, будь ласка, іскусственний інтелект, що мені робити з цими студентами, хто не хоче вчитися? І <laughs> інтелект мені відповідає, я це все їм читаю. Але ми дійшли до того, до однієї фрази. Наша розмова була дуже довгою, якщо чесно, то остання фраза була: викладач може навчити, але викладач не може дати бажання для того, щоб студент навчився. І одразу після цього, прямо наступного дня, всі просто підготовлені. Як це працює, я не знаю, але це мотивація. На якомусь такому рівні це мотивація. І наступного разу прийшли всі готові, ми дуже добре попрацювали, вони для себе зрозуміли дещо, от у кожного ж є свої проблеми, правильно, але кожен для себе зрозумів, що потрібно виділяти десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин, от скільки маєш е, часу е, на себе і зростати, тому що дев'яносто відсотків це самоопрацювання, це робота зі своїм тілом, зі своїми складками голосовими, зі своєю е, резонацією. Тобто для того, щоб вокаліст е, дійшов до рівня професіонал, він повинен добре володіти і знати, як володіти своїм голосовим апаратом.
Які зараз виклики стоять перед молодими артистами на ринку?
Звичайно, це репертуар. Я не можу сказати, що зараз актуально мати чотири октави в діапазоні, але це щирість, щирість саме в виконанні і дисципліна, пунктуальність.
Розкажіть, які найяскравіші у вас спогади на кафедрі є?
От їх багато.
Давайте про приємне, ну давайте щось приємне.
Із прикольного це ми, до речі, зробили сторінку в Інстаграмі нашого відділу і поповнюємо якоюсь новою інформацією про те, чим займаються наші студенти, Ми починаємо вчитися вести, ну, ес ем ем. Так, я вважаю, що це дуже круто. А ще у нас є такий предмет, як менеджмент шоу-бізнесу. Із нещодавнього наші студенти зробили проєкт. Вони створили артиста, вони створили артиста, який там співає якусь там певну, певну стилістику, так? Придумали йому вбрання цьому артисту, ну, звичайно, стратегію. Ну, взагалі дуже цікаво, але я хочу, щоб ми потім це зробили на сцені вже. І, звичайно, це буде для оприлюднення, для того, щоб всі побачили, як наші студенти, здобувачі освіти, можуть придумати, а ще й воплотити це в життя.
Які зараз співаки є надихаючими для наших студентів, для нашої молоді? От кого вони стараються скопіювати, можливо?
Зараз дуже студенти звертають увагу на творчість Тіни Кароль, також Півоварова, адже, знаєте, тут, давайте я хочу більш поговорити про учбовий репертуар, тому що, звичайно, в нас є в коледжі програма, за якою вчаться студенти. І ця програма налаштована на те, щоб зростити наших майбутніх професіоналів-вокалістів. Те, що зараз відбувається на ринку, це, звичайно, ну, дуже добре, так? <laughs> Взагалі це дуже цікава така історія. Але люди, які не вчаться на класиці, які не слухають класичну музику, які, які не розуміють взагалі, як ця музика, з чого вона виникає, як вона з'являється, то, звичайно, рівень виконання таких вокалістів невисокий.
От як ви допомагаєте? Багато студентів, вони стикаються з критикою. Як ви їм допомагаєте, як викладачі, справлятися з цим? Ви ж як і психологи їм допомагаєте, як друзі, от як ви їм допомагаєте?
Звичайно, допомагаємо. Но е, ми, знову ж таки, для наших студентів це приклади. Ми даємо приклади зі свого життя. Як би я поступила в даній ситуації. Але, звичайно, я для себе зрозуміла, що не потрібно влазити в голови студентів.
Якщо в мене просять якусь пораду, звичайно, я можу сказати, як би я поступила. Я ніколи не переходжу на іншу сторону і не кажу «отак роби, отак не роби». Ніколи так не кажу. Якщо їм цікаво, вони завжди мене питають, я, я їм відповідаю, як у мене було в житті. І, звичайно, вони поступають так, як їм хочеться. І навіть якщо це граблі, вибачте, то вони розуміють, що це граблі, і, і за чого це все відбулося. Отже, так буває, що їм просто потрібно виговоритися. І не обов'язково щось радити. Просто вони виговорюються і самі розуміють, що а що робити далі. Буває і таке.
А чи співпрацює ваш заклад з якимись, не знаю, наприклад, іншими навчальними закладами? У вас є якісь співпраці?
Зараз стосовно естрадного співу нашого, нашого відділу, я хочу сказати, що ми комунікуємо з київською, з київськими академіями, коледжами. Нас, наших викладачів запрошують для проведення майстер-класів, відкритих уроків там, в Києві. І е, вже є багато коментарів, так, також ведуться соціальні, соціальні мережі, і студенти відкликаються дуже, дуже добре. Цікава інформація, ми постійно готуємося до цієї події і привозимо все саме цікаве для них.
Чи є у вас програми, можливо, по обміну студентами? Є таке, практикується у вас? Чи, можливо, планується?
Я думаю, що можна про це подумати, але поки я думаю, що такої практики немає.
Чи є у вас досвід участі в міжнародних конференціях?
У мене особисто?
Ну, взагалі кафедра, можливо, там по Зуму з кимось там спілкувалися.
А. Звичайно, звичайно, таке бувало, обмін досвідом. Та, звичайно, зараз, в принципі, актуально в Zoom виходити на якісь конференції і приймати участь. Так, для нас, викладачів нашого коледжу, це дуже важливо, тому що ми підвищуємо свій рівень, а також категорії здобуваємо. І, наприклад, людина, прийшедша до музичного коледжу, наприклад, викладач після інституту, в неї немає ніякої категорії. Протягом там певного терміну здобувається якийсь певний досвід, відвідуються конференції, ну, активність якась показується, да, збираються всі ці документи, і людина може підвищити свій рівень в музичному коледжі. Так це працює.
Які техніку вокалу ви порекомендуєте для початківців?
Для початківців е- <laughs> актуальне це е- рівно співати, інтонувати, е- чітка дикція і е-
Я чула дихання ще.
не форсувати звук. Тобто не потрібно співати гучно, так гучно, що у всіх не то що мурашки бігають, а просто хочеться вийти з зали. Тому що гучність, гучність це, це вже більш до професіоналізму. Зараз багато хто говорить про таку техніку, як белтінг, але дуже ізбрані розуміють, що таке белтінг насправді. І не все те, що гучно, є белтінг. Тому для початківців я е, таку порекомендую не злоупотребляти е, з гучністю.
А які вправи ви порекомендуєте, щоб розширити голосовий діапазон?
Ви знаєте, у мене є інстаграм-сторінка, там дуже багато вправ. Альона Нагорна. Там е, для новачків, для професіоналів. І взагалі-то е, я записала вже курс «Спів на виворіт два нуль». Е, там також є багато інформації як теоретичної, так і практичної. Е, і, звичайно, там є і вправи фізичні, про вокально-фізичну підготовку, про яку ми говорили раніше. І дуже доступною мовою розповідаю про те, як наблизитися від вдиху до сцени. Тобто, як наблизитися до виступу на сцені. Отже, спів на виворіт два нуль.
Як ви працюєте над своєю артикуляцією? Ну, багато дітей, напевно, беруть приклад з вас і, напевно, всім цікаво, як же саме ви працюєте над цим.
Я працювала над цим дуже довго і відпрацьовувала кожну букву, кожний склад. Це кропітка робота кожного дня. Зараз на це чомусь не звертають увагу, коли співають пісні. Адже якщо вокаліст співає мляво, то ніхто ж не, роз, не зрозуміє, про що він співає. А, і ми, звичайно, в коледжі вчимо наших студентів, щоб кожне слово – це наш код, який ми хочемо донести до слухача, до глядача. І Дикцією потрібно працювати з маличку кожного дня, звертаючи увагу навіть коли розмовляєш. Тому що багато хто розмовляє мляво, а потім намагаються заспівати активно, але так не працює. Це потрібно, знаєте, це як в спорті, як от хочеш схуднути, да? Зроби там харчування, це твій сенс життя, да? Отак же і тут. Тобто це твій сенс життя. Ти розмовляєш чітко з людьми, щоб тебе зрозуміли. Отак це і працює.
А як ви допомагаєте підбирати репертуар для своїх студентів?
Репертуар підбирається тільки індивідуально, тому що кожен студент має свої особливості. Діапазон, тембр, окрас голосу, так? І, звичайно, дуже важливо ще знати е, смак студента, що йому подобається. І е, якщо всі критерії е, в нормі, тоді це повне потрапляння до точки <laughs> в соточку. От. Якщо всі критерії будуть виконані.
Які помилки студенти допускають от під час співу? От найпоширеніші помилки?
Вони не хочуть грати мелодійну лінію на інструменті. Вони вважають, що це марна праця, це просто впусту витрачання часу. Але хочу зазначити, що добре інтонують ті, хто вміє грати на фортепіано, хоча б свою мелодію своєї пісні. Звичайно, для вокалу дуже важливо займатися сольфеджіо, потрібно володіти теорією музики, хоча б на елементарному рівні. Якщо це для вас складно, згадайте про те, що я зараз скажу. Складно зараз. Якщо робити це постійно і зробити як сенс життя, потрошку, по десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин в день. Це буде потім набагато краще все і буде працювати на тебе. Твоя інтонація начне, почне круто працювати, і сам розумієш, що я наче нічого не роблю і все добре виходить. Але це такий складний процес спів.
Які книги чи ресурси ви от рекомендуєте своїм студентам для розвитку такого загального?
Звичайно, у нас є такий предмет, як методика викладання сольного співу, де ми розглядаємо різні джерела.
Е, зараз це американська література, західна е, європейська література і, е, і досвід. Але термінологія, звичайно, з літератури.
Дякую вам, Альона, за цікаву розмову. І на завершення, які поради ви б хотіли залишити нашим слухачам та глядачам?
Я хочу побажати всім натхнення, е, сил на те, щоб здійснити всі свої мрії. Мрійте, любіть і займайтеся своєю улюбленою справою.
Сьогодні в гостях у програмі «Питання дня» була Нагорна Альона, завідуюча кафедри естрадного вокалу на радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Темою нашого ефіру був естрадний спів сьогодення. Цю важливу тему висвітлювала ваша ведуча ВалеріяСвириденко. Дякуємо, що залишилися з нами і слідкуйте за ефірами на радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Попереду ще багато цікавого та корисного.